Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Англійська Українською! Вітаю вас, друзі! І сьогодні я хочу а, дати вам а, декілька фраз для вільного спілкування. Я думаю, вони вам знадобляться у повсякденному житті і поповнять ваш словниковий запас. Сього-, я думаю, всі ми е, любимо ходити в гості або приймати гостей. І я хочу, щоб ми вивчили е, ці фрази.
Music licensing reimagined.
Як сказати йти до когось в гості? Англійською це звучатиме так. Go over to somebody's house. Go over to somebody's house. Давайте розберемо декілька прикладів. Як сказати я йду в гості до друга? Англійською це звучатиме так. I am going over to my friend's house. I am going over to my friend's house. Або ж я йду в гості до Джона. I'm going over to John's house.
Artlist dot i o.
I'm going over to John's house. Let's go over to my place. Наприклад, давай підемо до мене. Або давай підемо до мене, до, до мого будинку. А як сказати, коли у мене гості? Хтось йде до мене в гості?
Music licensing reimagined.
Можна сказати таким чином. I have somebody over. I have somebody over. У мене в гостях хтось знаходиться. Наприклад, I have some friends over. I have some friends over. У мене в гостях друзі. Або ж What are you doing tonight? Що ти робиш сьогодні ввечері? I'm having a friend over.
Artlist dot i o.
I'm having a friend over. У мене в гостях друг. Або до мене прийде друг.
Music licensing reimagined.